Вам знайомо відчуття, коли нібито ви вступаєте до творчого закладу, а не ваша дитина? Привіт! Мене звати Софія Олександрівна, і я вчитель малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. Якщо ваш підліток саме така дитина, який просто по барабану той творчий конкурс, іспити, екзамени в школі і так нагнітають обстановку просто до крайності, і єдине, що хоче дитина, це спокою, залиште мене в спокою, але при цьому на носі вступ, дитина раптово вирішила, що вона піде вчитися на дизайнера, малювати особливо не вміє, про творчий конкурс ви дізналися от півгодини тому. Вітаю, ви за адресою. Тому що якщо для вас це головний біль, підготовка дитини до вступу, при тому, що вона сама особливо не шукає інформації, а у вас і свої справи, і робота, і багато всього іншого, я вас прекрасно розумію. Тому, якщо ви хочете вирішити швидко свою проблему, вирішити питання зі вступом та підготовкою до творчих іспитів, пишіть в директ інстаграму, бо мене звати Софія Олександрівна, і я вчитель малювання, який готує до вступу за короткі терміни. Тож, дорогі батьки, не чекайте, поки прийде останній день, останній дзвоник. Пишіть вже зараз, тому що в мене дуже обмежена кількість місць на навчання, і я беру не всіх. Тож, до зустрічі!